Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Liana RS. Вирішила записати таке відео досить велике, щоб розповісти про свій рік, про 80 тисяч гривень, які вклала в навчання, і розповім, чи вони окупилися. Про те, як всі свята була в лікарні з донькою. Ось, подорож в Монако. Не переключайтесь, все саме цікаве буде сьогодні тут, на моєму YouTube каналі. Також на цьому YouTube каналі можете знайти медитації для заспокоєння вашого тривожного мозку. Ось, тому переходьте, підписуйтесь, буду всім рада. Пишіть ваші коментарі і запитання. Ну що, поїхали. Почнемо з 24-го року, кінець 24-го року. А в мене народилася донька в вересні, і вона народилася з вадою серця 28 вересня, і одразу вона була в лікарні з самого народження. Коли їй було 12 днів, їй зробили першу операцію. Як розумієте, як я не знала, що таке лікарня, ось про це можна записувати окремий, напевно, ролик, що таке лікарня в Польщі. Та й думаю, всюди. Це дуже важко. Дуже-дуже важко морально, фізично, психічно, по-всякому. Тобто ти бачиш свою дитину в лікарні, ти до неї приїжджаєш, на руки не можна взяти, вона під апаратами, ось. Тому цілий на 25 рік я не писала. 7 грудня її перевели в палату, і там можна було вже мені з нею ночувати. Тому з 7 грудня по 15 січня я була в лікарні з нею. 15 січня нас виписують додому, вона була ще з сондою, такий зонд до носика, щоб її годувати, бо вона з бутилочки не їла. Ось. А також вона постійно зараз приймає ліки на серце, тому так. 5 січня. Отже, повернемося до нашого ж року. 5 січня, там Новий рік, я провела в лікарні, лягла спати, проснулася. Для мене це були одинакові дні. І я хотіла в лікарні просто, знаєте, звичайних днів, будні, коли ти вдома чекаєш вихідних, щоб кудись поїхати, щось класно провести час, там всі вдома відпочивають вихідні. То в лікарні я навпаки чекала будні, бо тоді є лікарі, щось можна дізнатися і якось так. Тому я чекала будні. Але 5 січня о 5 ранку я просинаюся і, знаєте, пишу пісню. Просто ось так мені приходить пісня, приходить текст, я записую в нотатки одразу в телефон. І в мене і сльози на очах, і все, тому що це був якраз такий момент. Це неймовірна пісня, і в цьому творчому плані, скажімо так, 25 рік для мене був такий Дуже трансформаційний. Значить, 5 січня написала пісню і не знаю чому, що мені дало такої впевненості, але одразу я почала думати про те, що потрібна музика, і реально випустити цю пісню. А не так, знаєте, просто написав текст і забув, відкинув. Ні. У мене якось так сталося, що я хотіла, щоб її почули ви. Я сама почула так, як вона буде повністю звучати. Ось. Я, значить, вирішила знайти пісню, музику і записатись на вокал. Все поступово, так? Тобто такі були в мене вже думки. І ось коли ми приїхали додому 15 січня, поступово війшли в ритм. Я вже почала, знаєте, вдома, все класно. І почала шукати людей, які мені напишуть музику. Ось музику написали, все класно. Записуюсь на вокал. Записуюсь на вокал, але 11 березня моя донька знову попадає в лікарню. І вона в лікарні з 11 березня по 30 квітня. Тобто знову ось цей весь період ми в лікарні, я на вокал не ходжу, так, все знову відійшло на другий план. Я якраз перед лікарнею хотіла на навчання. І ось як, коли ми себе не чуємо, бо моя пісня якраз про те, щоб чути себе, бути собою. І я сама себе ось не почула в березні. Було два навчання. Я, як і всі люди, знаєте, завжди попадає щось в твоє поле, і ти думаєш, куди, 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 не знаю, що обрати. Я обираю навчання, не те, що хотіла душа, а те, що сказав мозок. Ну, там інструменти, воно дешевше, давай бери це навчання. І це навчання коштувало там 25 тисяч, інше навчання 40 тисяч. Ну, і я така думаю, ну, не на часі, знаєте, оце все там не потягнув 40 тисяч, хай буде за 25. І, значить, купляєте навчання за 25, і якраз коли я купила все, там навчання мало початися 17 березня, а я попадаю в лікарню 11-го. Ну, і зрозуміло, коли я в лікарні, я нічого не вчу, не дивлюся, і потім теж енергії не було. Скажімо так, це навчання як прийшло, так і пішло. <laughs> Тому інколи треба все ж таки слухати свою душу, вона знає набагато більше і набагато краще, ніж наш мозок. Бо душа досвідчена, вона старша, розумніша, так, вона вже не одне життя тут прожила. А наш мозок що?
А наш мозок просто такий. Думає, що він наймудріший, ось це его включається і все. І все. Я, значить, себе не послухала, купила навчання, яке так і не пройшла. До речі, воно доступ закінчується завтра. <laughs> Сьогодні 30 грудня, якщо що. І не знаю навіть, чи я шкодую, чи не шкодую. Час і так назад не вернеш, нічого не зміниш, тому шкодувати немає сенсу. І ось ми виходимо, значить, 30 квітня. У мене день народження 2 квітня, і зрозуміло, що теж не було там великого святкування чи щось такого плану. Ось Пасха, всі свята знову пройшли в лікарні. І 1 травня я думаю, так, на 2 дні їдемо на море. І ми поїхали в Гданськ на 2 дні на море. Ось, звичайно, не купалися, але так, знаєте, після лікарні дуже потрібно було перезавантажитися. Я ось дуже вдячна собі, що почала себе слухати. І не хотіла вже, знаєте, мати різні такі ситуації негативні і думати, що ось ти тут зекономиш, але десь в іншому місці ти більше заплатиш. Заплатиш своїм часом, заплатиш своїм здоров'ям, заплатиш енергією всім. Але насправді найдешевша валюта в цьому світі – це гроші. Тому якщо у вас є можливість платити грошима, платіть, бо інакше вам прийдеться платити чимось набагато ціннішим, те, що не повернеш. Я це вже зрозуміла дуже добре. Ось, далі літо. Літо, в принципі, ми якраз вирішили хрестити Емму. Все класно, пройшли хрестини, почалося літо. Ось, я вирішила піти знову на одне навчання, там мені попалося, так. Думаю, ну все. У мене якраз такий емоційний стан був, що я не розумію, чому, що, знаєте, постійно наші думки. І це вже навчання коштувало 50 тисяч. А я така думаю, ну, один раз я вже зекономила, більше економити не хочу. Пішла я на це навчання. В принципі, мені сподобалось, була енергія, було все класно. Непоганий період життя. У нас був випускний на цьому навчанні в Монако. І дивіться, як класно. Ми мали, значить, з донькою знову йти в лікарню 8 вересня, там на 3 дні. Але всі знають, що таке лікарня. Тобто тобі кажуть 3 дні, але там може бути тиждень, два, ну, невідомо.
А випускний в Монако 13 вересня. Я розумію, якщо 8 вересня я лягаю в лікарню, то на випускний я не попаду. І до мене в серпні дзвонять. Тобто, що важливо, щоб ви зараз собі усвідомили, це готовність прийняти рішення. Тобто я прийняла рішення їхати на випускний. Я була готова, я сказала, так, я хочу все. Не знаю нічого, але я хочу в Монако. І тут до мене дзвонять з лікарні в серпні в кінці, що нашу візиту переносять з 8 вересня там на 30 жовтня, щось таке. І я така: клас, ну це точно знак, якщо зараз я себе знову зраджу, так? Тому що тут люди починають знову вагатися, думати, та ні, та ні, та ні. Ось. І якщо би я себе знов не послухала, тобто сказала, я їду в Монако, світ такий добрий, їдь, на тобі знак, що ось там візиту переносять, все, тебе нічого не тримає, можеш спокійно їхати, то я би знову могла отримати, знаєте, щось неприємне, так як то кажуть, по голові би мені постукали, якби я себе не послухала.